Проєкт закону про внесення змін щодо встановлення обмежень на ввезення та розповсюдження видавничої продукції Росії, Білорусі, тимчасово окупованої території України набув розголосу в червні. Різні структури, що мають стосунок до книговидання, стали глибше вивчати це питання. Ми дізнавалися, яка ситуація на Закарпатті. Процес обмеження закономірний, уважають місцеві автори. Уже довгий час Росія – поліграфічний монстр. Друкувала великими накладами та забезпечувала своїми книжками весь пострадянський простір. Мовою відсотків це пояснює письменник Петро Худанич.
Ми, власне, відбуваємося у часі, історичному просторі, коли прощаємося з радянським історичним минулим. Щоб далеко не ходити. Що таке радянська література і що таке російська література? Наприклад, я як письменник знаю все чітко і ясно. Наприклад, у нас найбільше видавництво в Радянському Союзі – це «Советский писатель». Так от, в «Советскому писателі» вони випускали приблизно 600-700 назв книг у рік. Тільки 3% – це книги з республік. Решта все руська література. Коли ми візьмемо тиражність тих книжок, то російська, як правило, виходила 100 тисяч і так далі. Чому комплектування бібліотек так відбувалося? Таким чином, от ми маємо всплиття руської літератури. Я вже не кажу про переклад.
Через великі тиражі російськомовна книжка була значно дешевшою за українську. І це особливо відчували локальні видавництва. А новий законопроєкт сприймають абсолютно нормально, каже видавець Олександра Гаркуша.
Читачі вже просять, телефонують. Звичайно, трохи воно заважало, тому що ми регіональне видавництво, ми працюємо з нашими крайовими письменниками, ми видавали невеликими тиражами, тому у нас собівартість книжки була вища. Ну, у порівнянні, якщо порівнювати з книгою, яка надходила із Росії. Це становило для нас загрозу, конкуренцію, ну, в такому плані, у бізнес-плані.
Власне, законопроєкт для місцевих видавництв не становить загрози. Нині в них проблема в іншому. Після 24 лютого державні програми перестали діяти. І всі кошти, спрямовані раніше на книговидавництво, переказані на військові потреби країни. Тож видавництва не приховують. У фінансовому плані з боку держави сутужно.
Довготривалі проекти, ми мусимо, да, з ними працювати дуже довго, тому що це найскладніше наших замовників, і ми працюємо над цим.
Проте продовжують працювати з приватними замовленнями. Особливий попит, зі слів пані Олександри, на прозу.
Робота у нас є постійно. Єдине, що мені трошки важко, тому що мій чоловік на фронті, і в мене був сімейний підряд, і я зараз мушу це сама справлятися з цією роботою. Тобто вдвічі більше роботи зараз я мушу робити, але я справляюся. От книжки у нас виходять, приватні замовлення у нас є, люди друкують.
І ми зараз працюємо над дуже цікавими проектами.
На місцеві книжкові крамниці проєкт закону про обмеження видавничої продукції практично не впливає. Ось одна з ужгородських книгарень, заснована в 2004 році, одразу була зорієнтована на те, аби популяризувати серед переважно дітей саме українську книгу. Однак до 2014 року в продажі була й російськомовна література. Далі асортимент скорочувався. У наявності були лише російськомовні книжки українських видавництв. А тепер ситуація змінилася кардинально, зі слів власниці книгарні.
Російські книги практично навіть ніхто й не купляє. У нас було завезено кілька екземплярів на той момент, на момент 24 лютого 2022 року російськомовних книг. Зараз вони ще є в продажу, але це книги суто українських видавництв. Книг з Росії ми не завозимо вже майже 10 років.
А ось у місцевих бібліотеках кипить робота із сортування літератури. Воєнна агресія Росії проти України неабияк вплинула на впорядкування бібліотечних фондів. Рада з питань розвитку бібліотечної справи в онлайн-форматі надавала фахівцям українських книгозбірень методичні рекомендації, зокрема щодо повного чи часткового вилучення літератури. За рішенням Міністерства культури та інформаційної політики України першочергово мають бути вилучені видання, зміст яких спрямований на ліквідацію незалежності України, розпалювання міжетнічної, расової, релігійної ворожнечі, посягання на права і свободи людини. Книги, які пропагують війну, які містять виправдовування збройної агресії Російської Федерації проти України, книги видавництв, а також авторів, до яких були застосовані санкції, роботи авторів, котрі публічно підтримали агресію проти України тощо. Із більшістю цього переліку проблем немає, каже директор Олена Канюка. Адже обласна бібліотека не комплектувалася російськомовною літературою та книжками російських видавництв із 2014 року. Проте, зізнається, роботи тепер усе одно дуже багато.
Ми тепер працюємо лише з тією літературою російською мовою, яка була нам подарована, і літературою до 91-го року, це радянського періоду, яка теж підлягає списанню. Звичайно, не вся. У нас створена робоча група, яка працює над цим питанням досить ретельно і виважено, адже кожну книжку треба передивитися, чи вона несе якусь інформаційну небезпеку нашій державі. Тому ця група працює з кожною книжкою окремо.
Зі слів бібліотекарів, нині відчутно зростає попит саме на українську літературу, а для вилученої шукають місця в книгосховищах. Однак читачам, які переймаються через повне зникнення російськомовних книжок із полиць, хвилюватися не варто. Звісно, є такі автори видавництва, які вилучають обов'язково, але деяка література підлягає вилученню частково. Наприклад, залишають по одному примірнику. Тож про такі видання можна і надалі запитувати бібліотекарів.
Яку літературу читати – право і вибір кожного, каже доктор юридичних наук, керівник науково-дослідного інституту порівняльного публічного права та міжнародного права УЖНУ Михайло Савчин.
Вони мають розробляти там, наприклад, відкуп актів уряду. І з самого початку незалежності треба було це істотно скорочувати і наповнювати світовим контекстом. Але, зрозуміло, не всі треба вилучати. Це нехай спеціалісти вирішують, які твори, от, навчальну програму і так далі. А що рядова людина буде читати, це ж вже і приватна справа, розумієте? Тому от, це адекватні заходи, от, виходячи з теперішньої ситуації.
Якщо доросла людина сама може обирати, що читати, то інша ситуація з дітьми, яким шкільну програму формують. Російська література посідала доволі великий відсоток у контексті зарубіжної літератури. Та нині ситуація вже дещо інша, каже доцент Закарпатського інституту післядипломної педагогічної освіти Петро Ходанич.
Зараз і так далі. Я вже не кажу про новітні тенденції у сучасній романістиці. Програми з літератури «Нова українська школа» для 5 класу, вони вже дають нам орієнтацію, можливості вчителю, скажімо, вивчати літературу зарубіжну близьких народів. Ну це ж абсурд. Закарпаття – 4 кордони, правда? Але там нема румунської літератури, там нема угорської, там нема словацької. Один-два чеських авторів, Гашека маємо, нема польської літератури. Як ми будемо пізнавати ті народи? Отже, ми повинні вийти з того дикого ярма, яке ми маємо.
Законопроєкт про внесення змін щодо обмеження на видавничу продукцію, який зареєстрували 13 червня, передбачає й те, що з 1 січня 2023 року книги видаватимуться і розповсюджуватимуться винятково державною українською, а також мовами корінних народів України та офіційними мовами Європейського Союзу. Інші книги мають бути мовою оригіналу або перекладені українською.